Дуже потрібен. Наші ж пенсіонери там без з'єднання. Ні- Нікуди навіть підійти, там одну-дві зупинки, щоб під'їхати на тролейбусі, нема ж куди.
Людмила Андріївна їде до зупинки по вулиці Дніпровській. Прямує туди новим тролейбусним маршрутом номер один, діагностичний центр «Шерстянка».
Чекала ваш тролейбус, спеціально прийшла сюди під'їхати від України, бо вже втомилась платити гроші на маршрутки. Пенсіонерка вже давно.
До такої непересічної події, як її назвав директор тролейбусного управління Руслан Ємець, готувалися з кінця квітня. Більшість часу зайняло погодження з патрульною поліцією та облаштування зупинок, яке й досі триває, але вже близьке до завершення.
Раніше ми, звичайно, не могли його запустити, тому що, ну, відповідно не було відповідної техніки. Да? Будуть в цьому році, до тих пір, поки не буде достатня кількість машин для цього маршруту, будуть також курсувати автобуси, які місто отримувало в якості гуманітарної допомоги. На цьому маршруті також будуть курсувати автобуси. Хочу сказати, що запуск цього маршруту має перш за все таку соціально серйозну складову. До цього дня мешканці району вулиці Дніпровської, Попова, ну, колишня текстильників, колишня Ціолковського мікрорайону Шерстянки не мали можливості користуватися пільговим проїздом у комунальному транспорті. Від сьогодні така змога у них буде.
Отже, у перший день свого маршруту електромашина виїжджає з Ч Т У і прямує до зупинки по вулиці Шевченка. Радо зустрічає малеча і фільмує новенький тролейбус зі збільшеним запасом автономного ходу. Зупинка, двері відчиняються і на свої місця вже прямують пасажири, здебільшого пенсіонери.
Сидіння красиве, треба, щоб люди берегли їх, звичайно, бо дуже красивий, сучасний, все прекрасно. Мені недалеко їхати до лікарні ж номер один, так що доїду. Я взагалі мало їжджу, бо я живу в центрі, і чого мені їздити?
Пішки ходите більше.
Це просто такий випадок сьогодні, що мені треба було приїхати сюди на Красний мост. І оце я і тепер їду. Оказується, перший раз цей, цей тролейбус, і ми оце випадково попали сюди.
Тролейбус з'єднує Шерстянку, яка ніколи не мала тролейбусного сполучення, з Бобровицею. Його маршрут пролягає через Подусівку, що залишилася без тролейбусного сполучення після двадцять четвертого лютого двадцять другого та центр міста. Хоч усі пасажири, які їхали першим тролейбусом в цей день, заздалегідь знали про запуск маршруту та чекали на нього, певно, не всі автомобілісти були в курсі цієї непересічної події та покидали свій транспорт саме на зупинці, порушуючи П Д Р. Проїхавши центр міста, тролейбус зупиняється на зупинці вулиці Чорновола та опускає струмоприймачі і далі вже рухається на акумуляторі.
На зупинці Чорновола від'єднується від контактної мережі і цими вулицями Подусівка, Попова, Шерстянка, там десь десять з половиною кілометрів буде йти тролейбус на автономному ході, без контактної мережі. Сам тролейбус, він має майже такий кузов, як і вже звичні для чернігівців тролейбуси минулої моделі «Барвінок». Це трошки новий кузов. Основна відмінність – це наявність тягових акумуляторів. Загальна вага їх більше тонни, цих тягових акумуляторів. Вони за технічними характеристиками забезпечують пробіг, ну, експлуатацію в умовах міста з пасажирами не менше двадцяти кілометрів.
По цьому маршруту поки змішано працюватимуть тролейбуси з запасом автономного ходу і автобуси, щоб мати зручний для пасажирів інтервал, оскільки нових електромашин для цього недостатньо. Ціна проїзду по цьому маршруту, як у всіх тролейбусах. Оплату поки можна здійснити через термінал у кондуктора, так само, як і у більшості тролейбусів, але з часом тут запрацюють і стаціонарні валідатори.